В минулому часі дієслово to be має тільки дві форми – was та were. I, he, she, it приймають форму was, а we, you, they приймають форму were. Заперечна форма утворюватиметься так само, як в теперішньому часі. Тобто до дієслова was, а також до дієслова were ми додамо частку not. Wasn't, weren't. Питальна форма утворюється так само. Тобто дієслово was або were потрібно винести на початок. Were you at home yesterday? Ти вчора був вдома? Або ти вчора була вдома? Was she at work? Вона була на роботі. В кінці короткої відповіді у більшості випадків буде вживатися те саме слово, що на початку питання. Тобто, якщо це буде слово was, то у відповіді воно теж фігуруватиме. Наприклад, Was he happy? Yes, he was. Або No, he wasn't. Звичайно, питання можуть починатися не тільки з дієслова to be, а також зі спеціальних або питальних слів. Однак структура питання все одно залишиться. Єдине, що все зміститься на одиничку вправо. Тобто на перше місце ми поставимо питальне слово, а далі все одно буде вживатися дієслово to be в одній із своїх форм. І тільки так буде вживатися особа. Крім загальних та спеціальних питань, в минулому часі можна утворювати також альтернативні та розділові питання. Більше про це в моєму відео про дієслово to be в теперішньому часі.